Ще іноді кажуть, що для моєї ситуації не існує розкладу. Типу, мою ситуацію, мою тему неможливо подивитися на Таро. Ну, дивіться, розкладу немає як такого для всіх ситуацій. Да? Коли я роблю розклад, це не просто що було, що буде, чим серце заспокоїться. Це практично ніколи не по якійсь конкретній усталеній схемі. Є там у мене розклади, які я пропоную там на акціях, але це заздалегідь людина бачить, що це ось такий розклад. А загалом, коли людина приходить на консультацію, то це завжди питання контекстні, тобто вони формулюються, виходячи від запиту, від ситуації клієнта. І я починаю задавати питання, отримую від карт відповіді і дивлюся, куди ці відповіді мене ведуть і так далі. Це все як клубочок розмотується. Отак, і вся ситуація, інформація про неї розмотується як клубочок. На картах я дивилася що завгодно. Дивляться все від там магічної діагностики, порч, проклять, підселень, там, перспективи та магічної роботи там, і так далі. Бізнес, гроші, кар'єра, влаштування на роботу, як пройде співбесіда, що про мене думає начальник і так далі. Всі там інтриги, розслідування там на роботі, в колективі. Почуття, наміри людей, стосунки, зради, діти, що ви тільки хочете. Абсолютно все це можна подивитися на Таро. У кожного практика можуть бути свої обмеження, там людина, наприклад, не дивиться питання здоров'я. Перспективи лікування, до речі, можна подивитися на Таро. Хтось, наприклад, не дивиться питання здоров'я на Таро. Окей, це просто правила самого практика. Технічно можна подивитися все, що завгодно. Там, покупку якихось дорогих речей, коли робити ремонт, там, чи купляти цей автомобіль і так далі. Можна все, що завгодно подивитися. Значення карт, вони настільки широкі, глибокі, там настільки насичена ця символіка, що їх можна перекласти на будь-яку сферу нашого життя практично. Якщо ми говоримо про яснобачення, тут взагалі немає якихось обмежень по темі. Головне, що практик був здатний це побачити і зрозуміти відповідь на те, ну, що його попросили подивитися. Головне, що практик міг це подивитися і побачити, і зрозуміти. А обмежень якихось по темі немає, тому для будь-якої ситуації є розклад. Абсолютно для будь-якої.